Так, так, сказав бідняк, як раніше казали. Любенькі, дорогенькі, доброго дня всім вам. Да, день, 11 часів дня. Так, що ми подивимося? Давайте коротенько. Давайте спортсменів подивимося. Росія, грудень місяць чи декабрь місяць по їхньому. Да, Росія, декабрь місяць, що в Росії робиться загально і для військових подивимося. Давайте це так, як і ми в Україні брали. Оці ці карти. Візьмемо 5 карт цими картами. І подивимося. Без ліричних відступлень, без нічого. Давайте подивимося те, що подивимося. Як покаже нам карта. І цими картами візьмемо. Ну, це так. Росія. Загально. Подивимося, що в самій Росії, як карта бачить. Воно нам показує Росія, Росія, Росія. Як Росія. Росія. Тяжело. Тяжело. Хоч там і співають, і розказують, що Європа і газ, і все купує. Може, в когось і купує, комусь гроші через забор, може, і перекидає туди в Росію. Ну, взагалі тяжело. Карта показує, що тяжело. Що в Росії? Правосуддя. Тобто я б по карті примерно, знаєш, може, садять, ловлять, садять, а із тюрми вже посилають сюди на війну. Тобто правосуддя і тяжеле правосуддя. І закон. Да, через силу, карта сили. Бачиш, силою. Силою по правосуддю, через закон можуть відправляти сюди, в дорогу. Тобто є і добровольці, є і все, теж як в Україні. І страшно, і ужасно, і все. Переживають, і все, і все. Ну, холодно до цього всього відносяться. Як то люди, бачиш, там холодні. У нас якось воно так та не так, трошки не так. Трошки емоції є, трошечки в людей, як то, а тут по карті йде холодно. Тобто, як то до цього всього люди холодно відносяться. Понімаєш, і правосуддя, і сила. Тяжело. А ну, на фронті. Не будемо дуже тут роздивлятися. Є як є. Для спортсменів. Карта ілюзії. Тобто люди йдуть за одним, люди Сволочі йдуть за одним, а в итоге виходить зовсім друге. Люди йдуть, може, за деньгами, за всім, а виходить там і все. Карта помощи. Помощь теж треба. Карта, хто сюди попадає, бігом би додому назад вернувся. Тобто розуміють, що попадають не туди, куди вони треба. От в саму Україну, в карту імператриці. І що? Ну тут уже емоції, тут емоції йдуть уже. Ну, що быстро. Да, єдине, що багато. От єдине те, що багато. Понятно. Що якщо ми дивимося отак розклад для військових їхніх, да, дуже люди швидко прозрівають. От приїхали сюди, в Україну, в карту імператриці, і вони прозрівають. Дуже швидко прозріння приходить. І карта помощи, розуміють, що, ну, выход з положення — вернутися назад додому, вернутися в прошле додому. Ну, діло в тому, що ніхто з України дуже не вертається в прошле додому. Даже саме інтересне, що немає пентаклевої карти. Що немає таких, ну, знаєш, як сказати, що деньги там от манять, манять, манять. От там раніше розклади робили, як то деньги людей, люди, чи ці баби посилали самі сюди по деньги, от деньги були. Зараз цього немає. Зараз багато, понімаєш, багато через брехню попадають сюди. Щось розказують, щось. От перша карта кубки, сімерка, і тут карта Верховна Жриця. Тобто брехня і ілюзія, ілюзія і брехня. Я знаю, що навіть баби прозрівають в тому, що, ну, от стоїть жизнь ложити там за що, за мішок картошки, чи за що, чи за уголь, чи за щось, чи за щось. Понімаєш, розводять як дураків. От розводять як дураків. Тобто по Росії йде на грудень місяць більший ще розводняк, да, багато, да, восьмерка жезлів, да, по карті скорості, да, вони міняють один одного, да, понімаєш, вони під прицелом, на коті олені там лазять. Да, все це є, все це є. Оця війна, оружие є у них якесь там, от по мечова карта показує. Все це є. Ну, діло в тому, що понімають більш і більш мужики, напевно, які сюди попадають. <coughs> Ой, вибачте. Понімаєте, що розводять як дураків, що йде розводняк, що ілюзії оці всі, ну, то есть, зовсім не те. Зовсім не те. Зовсім не те, як і цей. Ну, чим вони 23-й год тут завершать Росія? Чим, якими успіхами на фронті, взагалі в самій Росії, чим завершається 23-й год для них?
Чим завершається 23-й год для них? Карти правосуддя. Всі під законом, всі під колпаком. Да. Щоб защитити себе, дуже мало. Тут сили, тут одну он палку він держить в руках. Ну, тобто проти правосуддя. Ну, тобто все робиться як через закон. Тобто можуть зловити, в тюрму посадити, відтіля відправити. Через закон. Можуть там по-другому. Ну, тобто все робиться через закон. Через закон. Перша карта йде закона. От, научилися все робити через закон. Хороше. Через брехню, ну через закон. По луні, ну через закон. Що вони научилися? Ну, нищета. Хоч є там і розказують по Ютубу, що Європа построїла забор там між Росією і собою, ну вони за той забор дуже хорошо перекидають деньги їм, і вони там дуже хорошо живуть. Нема по розкладу примерно, нема, щоб вони матеріально жили хорошо. Абсолютно. Може, хтось живе хорошо. Може. Ну просто якщо ми беремо простих людей, людей абсолютно хорошо не живуть. Люди, може, дасть Бог, колись вийдуть із своїх ілюзій. І Україні треба виходити з своїх ілюзій, і Росії треба виходити з своїх ілюзій, якщо хочуть ще себе сохранити. Карта, то карта ночі повністю, і біг по кругу. Тобто люди ніфіга не розуміють і бігають по кругу, як зайці. Понимаєте? І все. І карта проблеми згущаються. Все одно проблеми над Росією, над людьми, вони згущаються. Воно і бумеранг же ж ніхто не відміняв. От на грудень 23-го десь должно бакати, тракати, тобто десь должно щось бути. Це бумеранг. Це буде працювати бумеранг. Те, що ви, те й вам в ответ, і все. Чого вони так на Україну дивляться? Що їм тут так Україна каже? Ну, чому ж ви так завидуєте? Понімаєш, розбили ось скільки України, розбомбили, розце, скільки людей положили, і ви завидуєте. Понімаєш, і ви завидуєте. Все одно ви дивитеся в сторону України, українців. Да, непокорені, непокорені. Чого так? Того, що непокорені. Ну, я скажу вам більше, що примерно ну, в нас, проти них, проти Росії, іде вистроєна хорошо дуже стратегія. Тобто вистраюються якісь плани, карта показує. Тобто для них показує карта: готовтеся, готовтеся, тому що не буде просто так летіти.
Не буде просто так в їхню сторону летіти, а буде летіти там, де люди понімають, Україна поніматиме, що дійсно от вистроїли, виносили, як сказати, викохали якісь плани. І по цих планах буде туди летіти чи там робитися, щось буде по цих планах. Для них ця карта тяжола йде. Тобто для них це тяжола. Від оцих планів, вистроєних Україною, карта йде. Ну, що це за плани? Що це Україна за плани? Карта силу покаже Україна. Дай Бог, дай Бог. Ну, именно мост, именно дорога, именно мост, именно де щось таке зв'язане буде, де щось буде зв'язано з дорогою. Ну, карта роду. Ну, грудень місяць подивимося, що за дорога, що за інкогніто. Ну да, багато нечистоплотну ігру ведуть і з Росією, і з Україною. І діло в тому, що і туди, і сюди є по карті вашим, нашим, і туди літають, і сюди літають, і туди, і сюди. Ну, то есть є це з пустого воду баламутять, каламутять. Ну, діло в тому, що є страны чи люди такі, там, правителі яких стран є, і туди, і сюди. Ну, діло в тому, що на грудень місяць карта бумеранга. Карта бумеранга. Карта бумеранга, щось в ответ прилетить. Те, що ви зробили, вам може в сто раз більше прилетіти, зробитися, там, ще щось, ще щось, ще щось. Тобто, може набагато більше воно от на грудень місяць десь в чомусь Росія може отримати по бумерангу, от за свої заслуги, так сказати, в лапках. Може отримати. Бумеранг — це значить те, що робили ви, та навіть якщо людина, а те, що робила ти, примерно, тобі воно саме менше в сто раз прилетить більше. Ну, от якась ситуація буде в сто раз хужа, чим ти комусь зробила. Так, отак як Росія. Ви зробили отак, ви зробили отак. Вам сто раз должно прилетіти по карті бумерангу, от больнее, там страшнее, і ще щось, і ще щось. І тут карта це показує. І тут, бачиш, тут іде воно по карті стратегії. Хорошо, що це не бездумно. Тут люди вистраюють, Україна вистраює, даже, ну чого, ну тому що для Росії ми дивимося, тому що два звіря такі соприкасаються. Ось один звір іде, тобто і Україна другий такий самий звір іде. Ось два ведмедя йде по карті. Два ведмедя. Тобто, як би не було, Росія научить Україну бути не менше сильною, чим вона. Хоч там стадо яке здорове. Соприкасається. Ну, зі сторони України там іде вистроєна стратегія. Тобто щось виношене, вистроєне, тобто, як от, знаєш, 9 місяців воно созрівало, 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 і в грудні десь воно должно щось вистрелити.
Для Росії воно йде по бумерангу. Для нас, для України йде карта вистроєні плани, виношені плани. Ну, от таке для Росії падає. Немає, щоб жили всі там хорошо, весело, щасливо, тому що п'ятерка пентаклей — це карта нищеты, це карта, ну, хтось, понятно, хтось там і жив, і буде жити хорошо, весело, щасливо. А взагалі немає такої. Карта є десятка жезлів, перша карта — це карта тяжести. Тобто люди чувствують тяжесть, люди чувствують, якби там за газ, за що там не платили їм, люди чувствують тяжесть по-своєму, люди розуміють це, люди ощущають. По карті, по крайней мере, люди це ощущають на собі, що важче, важче і важче. Важче з кожним днем і важче. Тобто війна забирає, війна забирає. Во-первых, житті забирає, а ще й ресурси забирає. Ну, так вам і надо. Так вам і надо. Нічого тут нічого не скажеш, не більше, не менше. Так вам і надо. І щоб ви ощутили на собі ото той бумеранг. Бумеранг, я вам кажу, що це навіть по магії, якщо пишеться, там в старих, в сто раз больнее. От ти думаєш, що ти от щас завтра підеш і комусь зробиш больно. Щось там піду там обгажу, піду там на щось на. Ти в сто раз, якщо бумеранг є, ти в сто раз больнее получиш. Саме менше, в сто раз ти больнее получиш. Так само і тут падає. Бумеранг це, понімаєте, да, він може розганятися, він непонятно коли, не ожидаємо. Ну немає тут те, що просчитати. От даже карту бумеранга або щось ми беремо з бумерангом зв'язано, ти не можеш просчитати. Тому що може в цю минуту летіти, а може там через місяць прилетіти, під Новий год прилетіти. Знаєте, немає просчёту бумерангу. Ну, силу він має дуже хорошу. Силу він має дуже хорошу. І не дай Бог, навіть якщо я в розкладах личных роблю, особистих розкладах я роблю, і є бумеранг, людину сто раз предупреждаю, що дивися, тому що ответка буде, через що вам розказуєш за магію, що думайте, що робите. Готові ви заплатити там по бумерангу, не готові ви. Тобто думайте, тому що ответка може бути непредсказуема. В общем, такі діла. Зробили на Росію розклад. Та все, давайте тоді все. Далі буде, далі щось буде. Все, пока-пока.